Всім привіт, мене звати Володимир і я вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. В Tesla Model три чи Y, Dual Motor, Long Range Performance або Dual Motor Standard Range з Техасу існує технічно можливість вимкнення переднього мотору. Це не офіційна функція, на відміну від Hyundai Ioniq шість, але за допомогою примочки Sexy Buttons я маю таку можливість. Передній мотор в перелічених версіях Tesla – це мотор індукційний, він не використовується постійно, бо менш ефективний, і Tesla вмикає його автоматично тільки коли потрібно більше потужності або втрачається причепність на задніх колесах. Оскільки мій автомобіль вже має більше ста двадцяти тисяч пробігу і деградацію батарейки в районі восьми відсотків, то з'являються думки, як зменшити вплив цих факторів на максимальний запас ходу в дальніх поїздках, не дивлячись на те, що поки що я проїжджаю між зарядками стільки ж, скільки і коли вона була нова. Отже, для експериментів нам знадобиться інстальований командер і налаштована аплікація Sexy Buttons. Самі кнопки нам навіть не потрібно купувати. Ця функція з'явилася в результаті праць команди болгарських ентузіастів над функціями дріфту для не-перформанс Tesla. Отже, для дріфту вимикається повністю контроль стабільності і тракції, причепності. Для простого відключення мотору ніби якісь системи лишаються. Як ввімкнути? Призначаємо цю функцію на віртуальну кнопку. Автомобіль має бути в режимі Парк. Активуємо відключення переднього мотору і переводимо в режим Drive. І можна рушати. Один мотор вже вимкнений. Цей режим залишається ввімкненим до відключення вручну в режимі Парк або до моменту, коли Tesla засне глибоким сном. Після пробудження вона сама проведе діагностику і автоматично ввімкне передній мотор знову.
По цьому експерименту з відключенням переднього мотору, що я вам скажу? Від зарядки споживання енергії сто дев'яносто сім, зараз ми знизили швидкість до ста сорока, вітер нам якраз зараз дує в лице, тому споживання енергії більше. А взагалі, ну, суб'єктивно, воно трималося сто вісімдесят, при швидкості сто сорок, поки ми їхали, була вільна А два автострада. Коли вже почав там козакувати, їхати сто п'ятдесят, сто п'ятдесят плюс, там, щоб розганятися. Ну, звісно, вже вийшло сто дев'яносто з чимось. Зараз поки що показує двісті тридцять. Їдемо на північ під гору. І середнє від зарядки показує сто дев'яносто сім. Моє суб'єктивне відчуття відключення переднього мотору додатково там пару, трійку, може п'ять відсотків енергії може зекономити у поїздці.
Чи реально це допомагає скоротити витрати? За моїми спостереженнями, так. Але руки до повноцінного тесту з проїздом того самого відрізку в різних режимах кілька разів ще не дійшли. Які мінуси використання цього режиму? Контроль стабільності частково вимикається, бо Sexy Buttons вводять в оману комп'ютер, і система стабільності їде в аварійному режимі. Я вже відчув через це тенденцію до входу в занос у дощ, тому економити таким способом у дощ я не рекомендую. Для гарантійних Tesla кожне таке відключення мотора відправляє у Теслу звіт про істотну помилку.
Висить потім у меню сервіс з рекомендацією записатися на заміну мотору якнайшвидше. Через місяць вона має зникнути сама, але якщо ви плануєте якийсь плановий гарантійний візит, не раджу користуватися.
Тобто, що треба зробити, щоб проїхати якнайдалі? Економні шини. Перше, це економні шини. У мене Michelin E-Primacy. Вони мають набагато кращі показники, ніж той самий Michelin Pilot Sport. Вони ще й тихіші, так що плюси, мінусів, чесно кажучи, я не помітив. Ні на мокрій дорозі вони не, не, не поводять себе так само погано, як Pirelli P Zero, які в мене були минулого року. Гальмують вони при моєму сценарії застосування так само добре. Може десь в шахмати грати на швидкості сто сорок сто п'ятдесят, може не так прикольно, але взагалі спокійно можу рекомендувати ці шини Michelin E-Primacy в стандартному розмірі вісімнадцятому на Model три. Що наступне треба зробити? Треба трохи перекачати колеса, тобто три один буде жорсткіше, але буде кращий запас ходу. Зараз у мене три один, це на гарячих, тобто вони трохи в мене спустили. Наступне – ковпаки. Ковпаки Aero для найкращої аеродинаміки. Я думаю, аеродинаміку ви відчуєте якісь ефекти, ті три відсотки, які обіцяють, якраз якщо ви їдете автобаном сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, тоді аеродинаміка має більше значення, ніж коли ви їздите по місту або дев'яносто. Тому тоді так, ковпаки щось своє додадуть. Я якраз вдягнув на цю поїздку ковпаки Aero. Ну і потім з SEXY Buttons, або якщо, може, у вас іще є якийсь тюнінг схожий, то ви можете вимкнути передній мотор і ще додатково кілька відсотків. І воно, знаєте, копієчка то копієчки, і матимете кращий запас ходу.
Добре, а які ще методи можна використати для збільшення запасу ходу? Окрім переліченого, використовуйте найменший діаметр і профіль колес. Так, для трійки економніший варіант – це рідний двісті тридцять п'ятий профіль, сорок п'ята висота і вісімнадцятий диск. Рідний з ковпаками або десь, якщо знайдете, ще легший. Зайва вага. Коли їдемо всією родиною, сильно тут не зекономиш, хіба що не брати тещу або дітей. Але такі речі, як додаткова шумоізоляція, можуть збільшити вагу вашого автомобілю на сорок кілограмів і тим самим зменшити запас ходу. Обов'язково вмикайте режим спокійно, chill Бо пікові нагрузки на батарейку збільшують паразитні витрати на тепло, на спротив батарейки. І в цьому режимі, навіть коли ви сильно натискаєте на педаль, розгон буде більш плавний і споживання енергії буде більш рівномірне. Взимку на рестайлі, до речі, з тепловим насосом, режим Chill зменшує витрати енергії ще й за рахунок меншого підігріву батарейки. І обов'язково використовуйте автопілот. Він більш повільно розганяється, не перевищує встановленої швидкості і таким чином теж економить. І, звісно, головний слон у кімнаті – це швидкість вашого руху. Чим повільніше ви будете їхати, тим ви далі проїдете. Звісно, завжди мусить бути якийсь баланс між швидкістю та часом поїздки, але побачите, якщо навіть зменшити швидкість на п'ять кілометрів на годину, це дає досить значну економію і якісь там три додаткових відсотки або п'ять додаткових відсотків ви можете собі виграти на відрізку шляху. Отож, дуже дякую, що дивилися. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.